Два кути називаються суміжними, якщо в них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Ось подивіться на цей малюночок. Промені О А і О Б являються доповняльними. Промінь О С є спільною стороною для кутів Б О С і А О С. Таким чином, ці два кути є суміжними кутами. Суміжні кути мають цікаву властивість, яку ми сформулюємо у вигляді теореми. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Для того, щоб чітко виділити умову і висновок теореми, ми переформулюємо дану теорему у вигляді «якщо то». Тобто, якщо два кути суміжні, то їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, нам дано два суміжні кути. Нехай це е, мова йде про кути Б О С і А О С. Треба довести, що сума їх градусних мір дорівнює сто вісімдесят градусів. Доведення. Промені О А і О Б являються доповняльними променями. Вони утворюють розгорнутий кут. Тому градусна міра кута А О С, А О Б, ось цього кута А О Б, дорівнює сто вісімдесят градусів. Промінь О С проходить між сторонами розгорнутого кута. За властивістю вимірювання кутів, сума градусних мір кутів Б О С і С О А дорівнює градусній мірі кута А О Б, тобто градусній мірі розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Таким чином, теорема доведена. У геометрії властивості геометричних фігур обґрунтовуються за допомогою логічних міркувань. Теореми та їх доведення – це зразки таких обґрунтувань, зразки правильних логічних міркувань. Тому для успішного засвоєння геометрії обов'язково необхідно вчитися відтворювати доведення теорем, які вивчаються у курсі геометрії. Отже, зараз ви подивилися доведення першої теореми, теореми про суму суміжних кутів. Спробуйте тепер самі.